Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, доєднується до нас. Обговоримо і заяву президента, і, в принципі, низка західних видань так само пише про загрозу великого наступу Росії навесні, наприкінці весни чи влітку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Мої вітання студії «Героям слава».
Пане Сергію, ну от якщо коментувати те, про що сказав Володимир Зеленський, великий наступ в травні або червні, ми до цього не дуже, м'яко кажучи, готові, каже президент, ми розуміємо, це через брак боєприпасів, зокрема, але ну точно така тривожна доволі заява. Військові зазвичай холоднокровніше, ніж цивільні, оцінюють ситуацію, тож хотілося б, щоб ви прокоментували, от як військовий, як ситуація виглядає станом на зараз на полі бою, як вона може змінитись протягом цих 2-3 місяців?
Ну, ви знаєте, так, ми відносимося до таких показників, до таких висловів трошки спокійніше і, в принципі, можемо звернутися до звичайної практики. Давайте подивимося на зведення, яке публікує наш Генеральний штаб щодня. Якщо ми порівняємо кількість бойових зіткнень десь в січні, на початку лютого, то ми побачимо, що їх було десь приблизно до сотні, там 80-90. А зараз Генеральний штаб публікує інформацію, в якій оголошується 50-60, ну, в середньому за день. Тобто навіть з таких об'єктивних показників ми говоримо про те, що інтенсивність бойових дій зменшилася. Знов таки, коли ми говоримо про нанесення ударів і найбільш активні точки, то традиційно ми говорили свого часу і про Куп'янськ, і про Кремінну, ми говорили про Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, південний напрямок, зокрема Роботинський виступ і Кринки. Зараз на деяких напрямках інтенсивність бойових дій зменшилася, проте противник продовжує тиснути. Ми зараз говоримо про досить інтенсивну бойову роботу в районі Часов Яру, ми говоримо про інтенсивну бойову роботу на південь від Бахмута, зокрема Кліщіївка, Андріївка. Ми говоримо про намагання противника продвинутися на захід від Авдіївки і дещо певне напруження на Мар'їнському напрямку. І, безумовно, противник час від часу відновлює бойові дії в районі Роботинського виступу. Тобто, фактично за 3 місяці, які минули з початку року, карта бойових дій не змінилася, змінилася тільки інтенсивність цих бойових дій і кількість задіяного особового складу і людей. Що може свідчити в тому числі про те, що противник так само намагається накопичити певні ресурси, за цим ведеться постійне спостереження, ми з'ясовуємо і бачимо, де ці ресурси можуть накопичуватися, що для нас може бути пріоритетним напрямком. І тут ми говоримо про абсолютно зрозумілу тактику противника щодо просування в районі Часів Яру з виходом на Костянтинівку, так само і в районі Мар'їнки з виходом на Курахове і подальше просування. Тобто стратегічні або оперативні замисли противника зрозумілі, і ми відслідковуємо, як противник накопичує на тому чи іншому напрямку війська, тобто раптового удару бути не може. Ну і знов-таки, давайте не забувати, я розумію, що президент за своєю посадою має трошки драматизувати ситуацію, тим більше, коли виступає перед ЗМІ іноземними для того, щоб посилити ефект свого повідомлення, для того, щоб
Логічно. Пане Сергію, але про це так само пишуть західні видання The Economist, в The Time вийшла колонка там одного з їхніх постійних авторів, і йдеться про те, що ну, справді вони акцентують там на кількох важливих речах, зокрема, наші оборонні можливості. The Economist пише, що Україна дуже спізнилась зі зміцненням власних оборонних позицій. Питання, чи дійсно це так, хто в цьому винен і чи можна ще якось виправити ситуацію?
ну, вона виправляється, і ви знаєте, це все дуже відносно, щодо спізнилася чи не спізнилася щодо своїх оборонних позицій, тому що, давайте скажемо так, 23-й рік. Скажіть мені, будь ласка, хто говорив про якісь оборонні позиції? Ми говорили про наступ, наступ і наступ. І зрозумійте правильно, що неможливо готувати і наступ, і оборону. Навіть з точки зору здорового глузду, а де саме готувати оборону, витрачати кошти де, коли ми планували наступати. Зараз роботи ведуться досить активно. Ми розуміємо, що часу у нас небагато, але це не значить, що слід опускати руки. І ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості. І треба розуміти, жодні, підкреслюю, які б потужні вони не були, ті оборонні позиції, без особового складу, без достатньої кількості особового складу, вони нічого не варті. Тому що ті оборонні позиції мають хтось обороняти. І тут же питання до України, до громадськості, до Верховної Ради, а де посилення закону про мобілізацію? Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, а люди в армії потрібні. З тої точки зору я б сказав так, що Україна спізнюється і спізнюється досить сильно. І ті пафосні заяви щодо того, що там розглянуть 4 тисячі поправок, ну, мене як військового мало тішуть. Нам потрібні люди. Люди в армії, і їх потрібно готувати. Навіть якщо сьогодні приймуть цей закон, уявімо собі, знадобиться щонайменше 60 днів, підкреслюю, це мінімум, а якщо бути більш правильним, то 90 від сьогоднішнього дня, для того, щоб накопичити більш-менш підготовлені ресурси для отримання цих позицій. Тобто йдеться вже про кінець червня місяця. І саме тут, якщо порівняти те і скорелювати з повідомленням президента, ми запізнюємося десь на місяць. Погодьтеся зі мною, це вже наша з вами відповідальність, а не чиясь інша.
100%. І так само той же «Економіст» теж, це другий момент. От хотів, бачите, у вас питати, ви самі підняли це питання, але в «Економісті» пишуть, що президент Володимир Зеленський, не маючи грошей і побоюючись непопулярності, не доклав достатньо зусиль, щоб домогтися свого. Ну, чекаємо знову ж таки від парламенту дій, якось не дуже активно вони працюють, але я б хотів би, пане Сергію, ще одну вам цитату навести. Єнс Мартін є такий колумніст в The Times, і от він написав колонку під назвою «Настав час поговорити про падіння Києва». І от він змальовує так ситуацію. На дворі липень 2024-го російська армія стоїть біля воріт Києва. Зеленський виступає в прямому ефірі, знову каже те, що казав в лютому, що ніхто втікати не збирається, треба зброя. От перша частина цієї його, ну, його бачення такого, його тези. Липень 24-го року російська армія стоїть біля воріт в Києва. Чи вбачається вам така загроза?
Ні. Ви знаєте, мені навіть складно обговорювати такі питання, які генерує ідеї, які генерує людина, яка абсолютно не розуміє те, що відбувається на лінії фронту прямо сьогодні і зараз. Скажіть мені, будь ласка, а звідки російська армія візьме стільки людей? А скажіть мені, будь ласка, а як російська армія просунеться на цих напрямках? Ми з вами спостерігали ситуацію, коли російська армія навіть не районний центр Авдіївку брала більше 4 місяців. І якщо ми говоримо про ті укріплені міста, які в нас є, і навіть просто міста, які в нас є, які укріплюються і можуть бути додатково укріплені, то вибачте, скільки вони такими темпами будуть повзти до того Києва. Умовно, в найгіршому випадку ми можемо говорити про червень не 24-го, а 34-го року, якщо в них вистачить сили і ресурсів. Скажіть мені, будь ласка, чи ми бачимо ми на напрямках, які можуть бути загрозливими для Києва, накопичення бодай якихось сил та засобів? Ні, не бачимо. І це стосується і Білорусі. Час Білорусі там окрема тема, і про це треба окремо говорити, тому що ми недостатньо уваги приділяємо білоруському напрямку, я б сказав так. Але це не наші, скажімо так, проблеми, це проблеми більше країн Балтії і Польщі. Чи бачимо ми накопичення якихось військ, формування якихось підрозділів на білоруському напрямку? Ні. На Чернігівському – ні. На Сумському – ні. То як вони можуть з'явитися, наприклад, через 2 місяці? Ми пам'ятаємо, скільки накопичувалися війська перед масованим вторгненням. Перші дзвіночки і перші оцінки ситуації ми давали вже в квітні 2021 року. Зрозуміти не можна, як то кажуть, сліпо вірити всьому, що пишуть наші західні союзники, якими благими намірами вони не прикривалися. Тому що є ще поняття здорового глузду, є поняття, як мінімум, оцінки ситуації.
розрахунку і, найголовніше, факторів стримування. Ми з вами являємося, українські сили оборони, українське суспільство, українська держава є фактором стримування, яке, ну, м'яко кажучи, не дозволить противнику йти. Чи бачимо ми якісь якісні зміни у противника, які б дозволили йому проводити такі операції? Чи бачимо ми нарощування авіації противника, військово-транспортної, бомбардувальної, штурмової і винищувальної, які могли б прикрити такі далекі висування? Аж ніяк. Ми не бачимо навіть нарощування авіаційного угрупування на території, де ведуться активні бойові дії. То пробачте, а яким чином вони опинуться перед Києвом?
Тоді, пане Сергію, а якщо все ж таки тоді повертатись до слів президента про можливий великий наступ росіян там в кінці весни, на початку літа, от я ж кажу, це 2-3 місяці залишається, як максимально ми маємо ефективно використати цей час, щоб максимально якісно підготуватись до цього можливого їхнього наступу?
Методом телепортації? Максимально якісно ми маємо підготуватися до цього наступу наступним чином. Перш за все, я вже про це говорив, ми можемо оборонятися і можемо оборонятися тільки нарощуючи наші бойові підрозділи. Тобто максимально швидко ми маємо прийти до практичних кроків по посиленню нашого і збільшенню нашого особового складу. Ми маємо посилювати, як то кажуть, і кругову оборону міст і сіл. Ми маємо формувати додаткові підрозділи, в тому числі добровільних формувань територіальних громад для тих, хто не йде в армію. Ми маємо зараз накопичувати в будь-який спосіб боєприпаси і все, що для нас доступно і наявно, максимально економлячи або використовуючи дозовано всі ресурси, які ми маємо. До речі, зараз у нас вже хтось останні 2 тижні, як мінімум, не кричить про снарядний голод в Україні. Якось дивно, чи не правда? Тобто процес іде, і ми бачимо, що наші союзники нарощують передачу нам озброєння і бойових техніки. Максимально прискорювати по можливості, не завжди це від нас залежить, поставки боєприпасів. Ми, зокрема, ми говоримо про так звану чеську ініціативу. Максимально нарощувати наші ремонтні логістичні спроможності для того, щоб ми могли вистояти і відбити удари противника. От таким чином, але ключове питання, що це наша готовність, наше відмобілізування. Повторюсь ще раз, що без людей ми можемо готувати будь-які позиції, але вони нічого не будуть варті.
Дякую дуже, пане Сергію. Просто підсумовуючи одним реченням, а наскільки, якщо в відсотках брати, от наскільки сьогодні все, що ви перелічили, здійснюється, забезпечується на практиці, от станом на сьогодні?
Ви знаєте, це питання до забезпечуючих органів Міністерства оборони. Важко сказати. Ми з вами не маємо навіть і 3-5% того обсягу інформації, яку володіє Міністерство оборони. Тому це буде гадання на кавовій гущині.